Привіт! Сьогодні в мене маленький прямий ефір, присвячений, присвячений розпаковці парфумерної води ейвон One. Я купувала нещодавно такий тестер. Виглядає водичка таким чином, рожева, з гранями. Аромат тут маракуя, троянда і перець. Зараз я заказала на шафі зі знижечкою. Ціна її нижче, ніж в каталозі. В каталозі шістсот з чимось, а тут триста п'ятдесят плюс доставка. Відкриваю разом з вами. Мені подобається цей колір. Звичайно, з часом він пожовтіє, але зараз це дуже-дуже красиво. І кришечка така, як в Eve Confidence. Ще раз покажу вам флакончик. Дуже гарний. Ну і тепер буду тестувати. Три пшики холостих. Водичка дуже приємно пахне, я задоволена. Рекомендую вам замовляти на шафі. І на все добре, пока.